А зараз про курс гривні. До кінця цього літа національна валюта України залишатиметься стабільною, а восени почнеться девальвація, вважають експерти фінансового ринку. Ми ж запитали у краян, як впливає курс долара на життя пересічних громадян.
На дестабілізацію національної валюти впливають ряд факторів. Це війна на Сході, імпортери, ціна на газ та нафтопродукти, зростання цін на комунальні послуги. Для таких розрахунків людям потрібно більше готівки на руках. Для цього має підвищитися реальний дохід. Наразі в Україні зростання виробництва до кінця року не передбачають, натомість очікують на додаткову емісію гривневої маси. Коливанням курсу долара пересічні громадяни не переймаються, кажуть, зароблені гроші зараз варто витрачати, а не накопичувати. Проте визнають, здорожчання валют впливає на їхній добробут.
Звичайно, що впливає, тому що зарплату ми отримуємо в національній валюті, і, відповідно, з кожним стрибком росту курсу долара ми біднішаємо.
Я думаю, той, хто живе за тисячу півтора, він для нього курс вище, нижче не грає ролі.
Впливає, бо втрачаєш велику суму грошей. Колись за ті самі гроші можна було більше щось купити, придбати, ніж два-три рази воно втратилося.
Чомусь так склалося, що на, саме на осінь, коли починаються витрати, які пов'язані з нашими дітками, студентами, як правило, чомусь піднімається вверх курс.
Я розумію, якщо економіка буде стабільна, йому би час падати. Принаймні ми стараємося, <laughs> працюємо.
Якщо Україна буде далі рухатись в Є С і ставати економічно розвиненою країною, то долар буде відповідно покращувати свій стан відповідно до нас. Ну, тобто падати відповідно до гривні.
Ну, що сказати, <laughs> я доларом не користуюся, у мене є гривні, так що мені, в принципі, гривні вистачає. А на, за доларом я, в принципі, навіть не спостерігаю його курс, воно мені не потрібно.
Якщо Ем Ве Еф та інші кредитори продовжать фінансову підтримку України, курс гривня-долар втримається на нинішньому рівні. Максимальне падіння складе двадцять вісім двадцять дев'ять гривень. Якщо кредитів не дадуть, то покривати дефіцит бюджету доведеться за рахунок прихованої емісії гривні через випуск і викуп держоблігацій.
Протягом кінця липня, серпня місяця курс долара буде умовно стабільний. Ну, це пов'язано в першу чергу з періодом відпусток і підготовкою дітей до школи, тобто люди будуть використовувати свої заощадження, тобто і активізації як такої щодо купівлі долара не буде. Хоча прогнози щодо до кінця року, вони є не такі втішні. Курс долара не має підстав на те, щоб він, курс долара падав, а навпаки має тенденцію до зростання.
Уряд України вже у дві тисячі сімнадцятому році має намір збільшити В В П до трьох відсотків. Це допоможе зупинити інфляцію і створити передумови для зростання економіки, що дасть можливість стабілізувати національну валюту.